Дорогі tryvedmedi! Сильні, мужні, незламні tryvedmedi! 2022 рік став для всіх нас роком випробувань, тривог і переживань. Ми доводили щодня, що здатні робити неймовірні речі. Ми не зупиняли виробництво попри всі труднощі і перешкоди. Ми продовжували працювати і знаходити рішення в самих найскладніших ситуаціях. Ми продовжували робити свою справу на високому рівні. Цей рік показав, що tryvedmedi – це неймовірна команда суперпрофесіоналів. Це злагоджений механізм, який працює без збоїв, інколи на межі своїх можливостей. Кожен із вас – мій особистий герой. Я вдячний вам за відданість, небайдужість і любов до нашої спільної справи. Я вірю, що наступного року наші новорічні вітання лунатимуть у вільній незалежній країні. Я знаю, тому що кожен із нас щодня робить для цього все можливе. Нехай 2023 рік буде роком досягнень, звершень, миру, добробуту, спокою і перемоги усім нам.